І про школу вібрації на частоті зцілення, яку я запустила в минулому році. Вона активна, вона діюча, є вже готовий навчальний пакет з е, півсотнею лекціями і більше сотні практик, різних практик, е, поступово екологічним чином, грамотним. Е, ми навчаємося цілительству, самозціленню в першу чергу, тому що всі практики через себе пропускаємо. І для чого ця школа вібрації на частоті зцілення? Це не тільки для практиків, які хочуть е- займатися е- зціленням, так? Це для, це вже мені інформація приходить, коли я вже упакувала оцю школу, цей матеріал весь інформативний, теоретично-практичний. А ця школа для тих, хто хоче навчитися розуміти себе, власну душу, а взагалі, де ми знаходимося, і взагалі згадати про себе, про власні здібності природні, які є, ось, як називають, магічними, екстрасенсорними, езотеричними, але вони є завжди природніми. І там ніби пробуджується пам'ять на генному рівні Д Н К, розумієте? І на такому родово, родовому, а, родовому каналу, земному навіть також. І ми йдемо ще далі, ще виходимо за межі планетарної нашої основи земного простору і згадуємо власну сутність, хто ми є насправді, розумієте? Школа про це, про вихід за межі, про пробудження власних трансцендентальних здібностей. Ось про це, якщо ви розумієте, про що я кажу. Ну, подивіться, погортайте відео на моєму каналі і трошки-трошки будете розуміти мене, мою мову, що я, власне, транслюю для кожного з вас.